24 січня виповнюється 100 років від дня народження Петра Ротача, полтавського науковця, енциклопедиста, письменника та краєзнавця. У Державному архіві області цій даті присвятили всеукраїнську конференцію. Доповідачі фактично одноголосно стверджували: ця постать – людина, епоха, яка вчила інших жити в незалежній Україні.
Петро Ротач писав за темами, які інші представники інтелігенції просто боялися піднімати, бо, зрозуміло, за радянської влади це було працювати на кошик. А Петро Петрович писав про Голодомор, писав про репресованих письменників і літераторів, писав про репресованих представників інтелігенції, приміром, національно-визвольного руху.
Наприкінці 50-х років минулого століття Петро Ротач почав укладати бібліографічний довідник «Літературна Полтавщина». Він вперше ввів у науковий обіг біографії репресованих земляків-письменників.
З його роботи я дізналася про дуже багато постатей в українській літературі, про яких ніхто ніколи не чув, не знав і не бачив. Це і ті репресовані наші поети, письменники, літературознавці, видавці. Це і українська діаспора літературна, яка виїхала і яка працювала за кордоном. Він це все збирав.
Працював Петро Ротач із краєзнавчими розвідками.
Петро Петрович вже в 90-х роках учасник майже всіх заходів, в тому числі історичних заходів, конференцій, які заборонялись ось в цьому залі навіть. Він публікував, крім своїх книг, чимало краєзнавчих матеріалів, був завжди консультантом нашого музею. І ну, фактично входив в таке негласне, невеличке редакційну колегію нашого журналу «Археологічний літопис Лівобережної України», де представляв історичне літературознавство.
Полтавська інтелігенція уся знала Петра Ротача, пригадує протоієрей Миколай Храпач.
Я знайомий з родиною Ротачів, ну, добре знайомий, тому що я кожен рік бував у них по 2-3 рази вдома. Коли Алла Олександрівна, його дружина, вже хворала, вона просила мене приходити, причащати. Найперші риси Петра Петровича – це християнські чесноти. Віра давала йому можливість пройти через це радянське хамство.
Петро Ротач – автор близько 3000 статей в енциклопедичних виданнях та 25 книг.